Та бо такого плану так все дійсно, що і на любителя, що в принципі вони адекватні. Теж і в мене колись така стояла ще давно, що чисто, от, якщо не треба навігація, бо зараз все в телефоні, а просто щоб була музикальна, щоб було камера заднього виду, щоб був екранчик, там якесь кіно чи з флешки, в общем, щось запустити. Bluetooth є, то в принципі все саме необхідне в тебе є. В тебе і музички грають, тим більше зараз вони багато вже із USB ще з другим. Ну, не ця моделька, а інші там є щось з зарядочкою, якби, то в принципі на свої кошти, там тих 50-60 доларів, що коштує ця магнітола, ну зато 7 дюймовий екран, хочеш нажимаєш, він виїжджає, пользуйся, хочеш не пользуйся, просто як музикальна, то есть зарядити телефон можна, кліп подивитися можна. Ну, саме необхідне, в принципі, да, все якби є, а там вже, да, хочеться, щоб більше було вже Android, навігація, то ну, трохи треба, вони там від 3000 і вище.